Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Нарешті йде довгоочікуване потепління. І незабаром ми розпочнемо переїзд з розсадою в розсадник на дачу. А в цьому відео хочу разом з вами оглянути нашу розсаду, що нам вдалося виростити в кімнаті в цьому сезоні. Ну що, пішли оглядати? Протягом останніх років всю свою розсаду в кімнаті ми вирощуємо на ось цьому металевому стелажі, який я додатково облаштував штучним досвідчуванням розсади. Дуже багато різних культур, видів, сортів різних рослин, і їм вже стало затісно. Ось тому намагаємось швидше виїхати в розсадник. Перші рослини були посіяні на розсаду 9 лютого, сьогодні 13 квітня, тобто їм вже 2 місяці. І давайте саме з них і розпочнемо. На ось цій полиці вони і знаходяться. Це гомфрена, ось так вона виглядає, наша гомфрена. Це діхондра. Обіцяв показати діхондру двомісячну. Можете подивитись, друзі. 180-й горщик і ось такі рослинки. 3 діхондри у нас в цьому році з 5 посіяних. Це нормальний показник по схожості, по взагалі вирощуванню. Сріблястий водоспад. Багато глядачів вирощують свою розсаду з нами і з насіння, яке я радив, з якого ми вирощуємо, з такого багато наших глядачів теж вирощують. Це насіння я замовляв і купував у Тетяни Вікторівни в інтернет-магазині «Огородник». Тому, друзі, я впевнений, вам буде особливо цікаво дивитись, як виглядає наша розсада і порівнювати зі своєю. Також ампельна вербена, вона вже взагалі тут хоче давно перейти в горщики, а вона досі росте у нас в касети. Ми її прищіпували для того, щоб вона трішки стала кущистою, і розвиток у неї непоганий. І багато вирощуємо, першими були посіяні ампельних рослин, пендаліна, ізівейви, петхоа. Ось ці, до речі, жовтенькі, це петхоа з насіння. Унікальна зараз є можливість. Раніше петхоа можна було вирощувати тільки шляхом живцювання. Зараз можна посіяти і отримати ось таку красу. Ну, давайте ближче подивимося, як виглядає кущик двомісячної петхоа. А ось так він виглядає. Горщик 180 мл. Ось такі квіточки, які ми зазвичай видаляємо. Тут багато було різних сортів. Ось такі бутони, звісно ж, ми їх видаляємо. Вони не потрібні поки що і тільки будуть заважати розвиватися рослинкам в таких не дуже для них притаманних умовах. Тому, друзі, розгружайте, розвантажуйте рослини, поки не будете висаджувати їх на постійне місце. Дивіться, ось пеларгонія, як виглядає двомісячна. Горщик маленький, а рослина вже велика. Тому перше, що будемо робити, коли вийдемо в розсадник, пересаджувати. І ця пеларгонія вже Випустила ось таке суцвіття. Тобто намагатися буде скоро зацвісти, а ми це будемо видаляти, будемо прищіпувати. Давайте перший поверх подивимось, так, будемо пришвидшуватися, тому що треба вже їхати. Затісно починаємо, бачите, виставляти на передній план сальвію, бегонії трішки, віола. Ці рослини були посіяні трішки пізніше. І томати. Томати, яким також дуже важко стояти в кімнатних умовах. Тут тепло у нас так в цьому році вийшло. І, ну, самі бачите, будемо більш прискіпливо на них дивитися наступним разом, коли вже будемо в розсаднику. Зайняті і підвіконня в цьому році, і ось такий у нас артішок величезний, був першим посіяний, він вже переростає, тому зараз ми з вами подивимось на артішок, який посіяли трішки пізніше, молодий. Наступна полиця, кущова петунія, до сих пір вона в касеті, в невеличкій, як би вам показати, якщо б була така можливість, а ось я вам покажу. Ось так виглядає петунія кущова різних видів. Скоріш за все, у нас віртуоза, не пам'ятаю точно, яка сортосерія. Ось так виглядає газанія. Вона також майже першою була посіяна, їй майже 2 місяці. До сих пір росте в касеті, на жаль. Тому також будемо пересаджувати. Ось скільки газані у нас буде в цьому році на дачі. Гвоздика китайська Діана. Невелика кількість, ось вона, її треба також прищіпувати для того, щоб вона була більш такою пишною. І ось ці речі видаляти, поки вона маленька. І ось тут у нас, дивіться, петхоа ще, ну, багато, 10 насінин ми замовляли у Тетяни Вікторівни петхоа. Ну і всі вони зійшли, всі ростуть, комусь, можливо, роздамо їх. На цій полиці також ось це хотів показати, це бакопа. Терміново треба її також пересаджувати. Вона в касеті, бачите? 5 рослинок у нас бакопи, дуже красива ампільна рослина. Будемо пересаджувати. Трішки баклажанів, які ми, ну, не дуже, ми їх невелику кількість завжди вирощуємо, тому вони так по остаточному принципу. Перець солодкий, в 180-му горщику росте. Також хотілося б його вже, так би мовити, вивести в розсадник і трішки дати йому природнього світла, яке він дуже-дуже любить. Кальцеолярія Декілька рослинок, дуже красива квіточка, обов'язково буду показувати, як вона буде квітувати. І ось верхня полиця. Тут у нас самі молоді рослинки, які були посіяні нещодавно. Ротики високі, бачите, в касеті, ну, високі, значить, трішки тягнуться, то зрозуміло. Лобелія, мультигранули були по декілька рослинок в одному вічку. Цибулька ріпчаста вже сходить. Посіяли також цей, як його, кореневу, селеру кореневу. І ось артишок ми пересівали, то, що я вам щойно великий показав, ось це маленький артишок пересіяли, тому що той вже так потягнувся. Бегонії багато різних видів, і бульбова бегонія з насіння, і делюкси, і вічно квітучі різні, і таке інше. Все ж таки, друзі, дуже скупчено стоять рослинки, це треба розуміти, їм це неприродньо рости в кімнаті при такому освітленні і в такому скупченні. Тому і виглядають вони не так гарно, як би вони мали виглядати, знаходячись в світлому розсаднику. Але нарешті все закінчується погане для них, і я сподіваюся, що все зміниться з виїздом в розсадник, де ми будемо намагатися створити для них більш природні умови по температурі, по освітленню і по режиму вологості. Давайте останній раз ще подивимось, як виглядає наш розсадник кімнатний, імпровізований, тому що, як я сказав, незабаром ми його вже вивозимо. Друзі, ось що хотів показати вам в цьому відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!